Привіт усім! ЄВРОПА вирішує свої проблеми за рахунок українських біженців. Погоджуєтесь ви з таким ствердженням чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підтримати це відео і, звичайно, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити. Від'їзд матерів із дітьми, ймовірно, посилить брак нових українських призовників у найближчі кілька років, оскільки протистояння з Росією переросте у війну на виснаження. Водночас країни, які приймають біженців з України, можуть спробувати з їхньою допомогою вирішити свої демографічні проблеми, що може стати джерелом напруженості між Києвом та його союзниками, про що йдеться в статті Le Monde. Західне видання таким чином описує цю проблему. Як заявив директор із досліджень Французького інституту демографії Ален Блюн, еміграція жінок є для України тривожною проблемою. Майже 80% виїздів припадає на жінок та дітей, причому останні близькі до призивного віку. Матері, як правило, хочуть їх захистити, що ще більше збільшить дефіцит чоловіків, яких можна буде призвати до армії у найближчі 3 роки, каже він. Соціолог з університету Париж Найтен Юлія Шукан зазначила, українські діти інтегруються в системі освіти країн, що приймають, і їхні матері швидше за все залишаться з ними. Як зазначає Le Monde, видання, яке про це описує, деякі країни, які приймають українців, ймовірно спробують залишити їх у себе, щоб вирішити свої власні демографічні проблеми. Це може стати джерелом напруженості між Києвом та його європейськими союзниками. Я з цими словами погоджуюсь на 100%, тому що багато зараз виїжджає це жінки з дітьми. Чоловіки не можуть виїхати, або літні чоловіки на пенсії, наприклад, чи з якимись посвідченнями. Переважно це жінки з дітьми, які виїжджають, приїжджають, вирішують якісь свої питання. І багато з них знаходять роботу в європейських країнах. Багато з них влаштовує дітей в школи, в садочки, хтось поступає і вищий інститут, університет. І, звичайно, що вони залишаються в тій чи іншій країні Європи. Звичайно, що вони планують залишатися довше, бо, як бачимо, війна ще не закінчується. І це все негативно впливає на Україну. Звичайно, що для України це дуже велика проблема, тому що немає кому працювати, немає кому лікувати, немає кому в майбутньому захищати Україну. Ці люди виїжджають, цим людям Європейський Союз, європейські країни пропонують хороші умови, щоб залишитися в тих країнах. Ми вже неодноразово про це чули. Польща чи Німеччина. В Польщі, якщо ти працюєш, без проблем ти собі робиш карту побиту. Та, треба чекати, але по роботі ти можеш зробити карту побиту. Чи в Німеччині. Ходиш на курси, знаєш мову, можна йти працювати і залишатися довше в Німеччині. Тебе тільки вітають. Це саме стосується багатьох європейських країн, я так назвав дві, але інші країни теж. Якщо ти приїжджаєш в іншу країну, І ти розумієш мову чи не розумієш мову, немає різниці, але хочеш працювати, бодай на будь-якій роботі, то ти можеш знайти роботу і можеш працювати. І та держава, яка тебе прийняла, вона буде хотіти тебе залишити, тому що ти робиш роботу, яку хтось інший в тій державі не хоче робити. Україна не може і не має звідки взяти людей, які будуть зараз працювати в Україні. Як би там не було, війна, вона йде, але підприємства працюють. Садочки, школи, лікарні, інфраструктура. Все працює і всюди треба люди, всюди треба до роботи рук. А де їх взяти, як люди виїжджають? Європа отримує українців, Європа хоче, щоб вони до неї приїжджали, Європа затримує їх як тільки може. Звичайно, є десь там нюанси, де країни трохи щось врізають, якусь соціалку. Але щодо працевлаштування, щодо роботи в Європі, тут проблем немає. Ти, якщо хочеш працювати, будь ласка, працюй, заробляй. Тут тебе тільки заохочують, залишайся, маєш роботу, ми тобі дамо ще там щось, давай, працюй. Перевози дружину, перевози дітей, влаштуємо в школу, влаштуємо в садочок. Таким чином Європа хоче залишити в себе українців, не просто там допомогти, знаєте, рік, півтора чи два. Вона хоче залишити назавжди. Вона зацікавлена в українських біженцях, як би це прикро не звучало, але зацікавлена. Тому що українці – це європейці, і європейцям з європейцями досить комфортно працювати, як би хто що там не говорив. Офіційно ми не є в Європі, але ми дуже давно вже є європейці з нормальними європейськими стандартами і баченнями нашої країни і нас, нашого життя там, в Європі, в вільному світі. Навіть наші чиновники, навіть наші політики заявляють, що не потрібно, щоб європейські держави, європейські країни продовжували там якісь програми, щоб заохочували людей залишатися. Українці тільки тимчасово, українцям треба допомогти зараз, але не треба пропонувати довгих якихось інтеграційних програм. Не потрібно цього робити. Це ми вже чули з української сторони, тому що українські політики, український уряд, українська влада розуміє, що ситуація критична, люди виїжджають, хтось повертається, але багато хто вже не хоче повертатися. Йому добре чи їй добре там, знайшли роботу, дітей влаштували в садочок, в школу, все ніби добре, спокійно, на роботу ходимо, гроші заробляємо, діти вчаться. Ну тобто, що потрібно для сім'ї? Той мінімум, він є. І ті держави європейські, які це розуміють, вони чим раз тим більше будуть це робити. Чим раз тим більше будуть заохочувати людей, українців, залишатися в них надовго. Давати карти побиту, тимчасовий якийсь побут, довгостроковий побут, резидентство. Ну, в кожній країні своє. Я в даний момент говорю, наприклад, за Польщу, тому що більше орієнтуюся в Польщі. Але інші європейські країни також зацікавлені в тому, щоб українці залишились на їх території. Я впевнений, що ніхто з вас не скаже, що не зацікавлені, що Європа хоче, щоб українці поїхали. Хочуть деякі громадяни тих країн, щоб вони поїхали, бо нібито українці там сидять на соціалці і забирають в них роботу. Так було і до початку війни, коли українці приїжджали на заробітки в Європу, говорили, що ви тут робите. Але насправді зацікавлені в людях з України, в біженцях з України, уряди і влада Європи, тому що їм потрібно, щоб люди працювали. Підприємства розвиваються, будуються, нема кому працювати. Їм потрібні робочі руки, а українці – це хороші спеціалісти, це адекватні люди, які швидко вчаться, які досить добре інтегруються в будь-яку країну, будь-яке суспільство без проблем. Діти то взагалі без жодних запитань, вони приїхали там якісь кілька місяців і вони вже як в себе вдома. Ну так воно є. Таким чином Європа вирішує свої демографічні проблеми, які є по всій території Європи. На це є попит, значить потрібні ці руки, значить потрібні ці люди, щоб працювати в тій державі. Це означає, що не вистачає того людського ресурсу, який є на тій чи на іншій території. В Україні зараз це взагалі катастрофічна проблема. Зараз дуже проблемно знайти людей до роботи. Ну, тому що чоловіки захищають країну на війні, жінки вдома з дітьми або за кордоном. Ну, або працюють в Україні, але просто не вистачає людей. Економіка працює погано, але вона працює. Є робочі місця, є підприємства, є заводи, які працюють, яким потрібні люди. І я вже неодноразово чув, що стикаються підприємства з проблемами, що вони не можуть набрати в Україні людей. Та сама проблема є в Європі, хоч Європа не воює. Там інша проблема. Там ж самі німці, там, чи поляки, чи французи не хочуть в себе працювати. Вони шукають де краще, вони шукають де більше заплатять. А простої рутинної роботи на заводі, там, на якомусь конвейері, на будові, ну не хочуть. Так воно є. Не хочуть, і якраз тими людьми з України і інших країн заповнюють ті місця тих громадян, які не хочуть працювати. Не то, що вони не можуть, чи їм не дають це робити, вони не хочуть. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви мене підтримуєте, поставите лайк цьому відео, підпишетесь на цей канал і, звичайно, залишите коментар, що ви про це думаєте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні дойти до перемоги.